Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо ягідний пиріг. Він дуже простий у приготуванні, ароматний, пишний, з легкою приємною ягідною ноткою. Я буду використовувати чорницю та малину, але з будь-якою ягідною комбінацією цей смаколик буде вдалим. Розбовтаємо трохи яйця, додаємо цукор і вінчиком перемішаємо. Потім додаємо олію, молоко і ванільну пасту. Борошно змішаємо з розпушувачем і просіємо у тісто. І все ретельно перемішаємо. Також додаємо дрібку солі. Вийшло ось таке тісто. Я підготувала ось таку квадратну форму розміром 20 на 20 см. Змащуємо її вершковим маслом і застелимо пергаментом. Виливаємо тісто у форму. Ягоди я попередньо помила і обсушила. Викладаємо їх зверху на тісто. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40 або 45 хвилин. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути, а потім нарізаємо на порційні шматочки і насолоджуємося цим смаколиком. Друзі, спробуйте, бо це швидко, просто і дуже смачно. А якщо вам сподобається цей ягідний пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!